Вітаю, любий друже! Ти на каналі Німецький Шлях. А в мене сьогодні прогулка по вулиці, знову дощ. Таке інколи враження, що начебто я до Англії потрапив, а не до Німеччини. І вирішив засняти невеличкий відосик стосовно тафелю, що це таке та з чим його їдять. Ну і тепер про це все докладніше. Отже, поїхали! Що таке тафель? Тафель – це такий вид харчової допомоги, коли ти приходиш, і тобі харчами видають певну допомогу, щоб ти не протягнув ноги. Де її взяти, цю, цей тафель, де його шукати та, та що з ним зробити? Значить, є тафелі різні насправді. Є тафелі, на які не потрібна взагалі реєстрація, на кшталт такої допомоги малоімущим, бомжикам різним і всім, хто хоче. Зазвичай такі тафелі є при церквах. У мене знайомий з нашого гуртожитку на такі тафелі їздив до Мюнхену якусь кількість разів. Ти там просто приходиш, становишся в чергу, вони там видають, умовно кажучи, три рази в день поїсти. Тобто фактично тобі видають поїсти та, можливо, щось з собою, там якусь ковбасу чи ще що-небудь можуть завернути. А є тафелі більш такі, скажімо, стандартні, на які треба реєстрація. Ти йдеш до Ратхаусу і там просто питаєш, де тут у вас є тафель, вся ця фігня. Але на тафель, щоб потрапити, зареєструватися, вам необхідна довідка з джоб-центру, що ви вже отримуєте допомогу. Ти береш цю довідку, ну, вірніше, не довідка, це такий папір, де розписані твої доходи, ну, в плані допомоги, що, що тобі виділяють. З цим папірцем ти йдеш до Ратхаусу, пред'являєш його там, і тобі виписують саме довідку для тафелю. Там спеціальний такий папірець. Але без цього папірця також на тафелі приймають. Принаймні на нашому тафелі так було. Ти приходиш, кажеш, що я приїхав, ще не маю з джоб-центру ніякої довідки, воно тобі все одно видають тафель, там якусь умовну реєстрацію проводять, але все одно кожного разу, як ти будеш приходити, вони тобі будуть нагадувати, що йди, негідник такий, візьми собі довідку цю з Ратхаусу. Як часто будуть видавати, залежить знову ж таки від конкретного тафелю. Наприклад, ми отримуємо тафель один раз на два тижні, а знайомі з сусіднього міста кожного тижня. Тобі видають такий певний графік, коли тобі приходити, по кольорам в основному розподіляють, там, наприклад, чорний колір приходить з такою, типу, такою годину по таких-то днях, наприклад, так, а червоний от в таку-то годину приходить. Якщо тафель на чотири персони, як от у нас, двоє дітей та двоє дорослих, то тафель достатньо непоганий. Звісно, на нього два тижні не проживеш, навіть і на тиждень не проживеш, але досить значна підтримка. Якість продуктів.
Зазвичай, ну принаймні на нашому тафелі, більшість продуктів, які ти отримуєш, це або те, що майже ось-ось повинно підійти до кінця свого сроку придатності, або навіть буває просрочка. Те, що вже сьогодні чи вчора просрочилось, інколи трапляються якісь екземпляри взагалі там просрочені на декілька тижнів. Кількість їжі та, скажімо так, наскільки тобі пощастило з асортиментом, знову ж таки залежить від везіння, тому що буває різне, залежить знову ж таки від часу, на яку годину тобі треба було приїхати. Тому що, ну, якщо ти раніше приїжджаєш, то там є більший асортимент, а потім вже його потрішечки пороздавали, пороздавали, і в кінці роздають вже залишки. Також залежить від того, є діти чи нема дітей. Звісно, якісь дитячі, умовно дитячі продукти, типу солодощі, дитячі йогурти, таке подібне, зазвичай видають, якщо в сім'ї є діти. Тафель може бути не обов'язково в вашому місті. Ми, наприклад, їздимо за тафелем в сусіднє місто, воно недалеко, там на автобусі їхати сім хвилин або пішки йти півгодини. Але, ну, все одно воно того варте.
Дали ось печеньки, два чая, ось таких булочек, а тут такі дві булочки, картошку. Це конфетки, це не знаю що, це масло, банани, капуста, це рукола, це якісь такі, я не знаю, це леденці. Дальше. Це конфеты, це теж не знаю що. Чипсы, яблочки, яйца, мука, молоко. Та у бутылке томатики. Дальше, що у нас тут? Е, цибулі. Цілу сіточку таку, плюс ще ось. Е, клубничка, черешеньки дали, апельсинка. Тут е, аб- абрикосик, отакі от сливка, динька. Це, коротше, такі от ментоси, жувачки. Це такі ось м'яска. Йогуртики, рис, якась крупа, не знаю, що за крупа. Редисочка, цибулька, ось помідорчики. Е, Дальше це якась заправка до салатів італьянська. Попробуємо. Це тесто для піци. В морозилку положу. <laughs> Боря там цибулю збирає. <laughs> Дальше, оце я не знаю, що. Щось фруктове. Чи, чи йогурти, чи сметана. Е, тоже це такі йогуртики. Дальше це такі якісь соки. Чотири штучки. Дві макарошечки. Такі колбаски. Тоже якийсь йогурт. Потом э, сыр с плесенью, чтобы вы понимали, нам на тафеле дают. Э, вот это такая большая банка литровая йогурта. Тоже йогуртики, вони там трошки просрочені, ну, ми їх подоїдаємо. Це якийсь салат з макаронами. І, і тут теж якийсь салатик такий з колбаскою. І ще нам дали такі дві, дві піци.
Так що ось такий от вийшов невеличкий відосик. Пишемо в коментарі все, що гадаєте з цього приводу. Підписуємося на канал, лайкосимо, ділимося посиланнями з друзями. Як завжди, з вами був я.